Вітаю! Сьогодні у нас на огляді книг з макулатури ось така підбірка трьохтомників і всіх в зеленому кольорі. Автори, напевно, зовсім різні, я їх особисто не знаю, але, можливо, ви їх читали чи щось про них знаєте. Буде цікаво почути, чи є вони у вас, чи ви читали і вам щось подобається. Нагадаю, що будь-які книги з цих відео ви можете придбати, написавши в коментарі або за контактами в описі під відео чи в описі каналу. Отже, приступимо до огляду. Перша збірка Микола Горбачов. Можливо, має відношення до першого президента СРСР. Так, в трьох томах, том перший. Два романи. «Дайте точку опори» і «Ударна сила». Видавництво військове, Міністерство оборони СССР, Москва, 82 рік. Тобто Воениздат. Так, два романи тут у нас. Анотація їхня. Польові события. В общем, про війну, так як Воениздат видає. 590 сторінок, 2,90 ціна, наклад 100 тисяч. Том другий Горбачова. Тут у нас один роман «Битва». Теж 82 рік. Анотація. Ось так. Що у нас тут з технічної інформації? Ціна рубль 70, наклад 100 тисяч примірників. І останній том. Тут папір біліший, сторіночки злипші. Точно не читали цю книгу. Повісті і розкази. Анотація. Так. Зміст. Наклад 100 тисяч, ціна рубль 80. Перша зелена підбірочка. Далі. Михаил Луконин. Ось таке, здається, у нас вдома було в шкафу. Так. Видавництво художньої літератури. В трьох томах, 78 рік, Москва. В першому томі вірші. Хто любить російськомовну поезію, не проходьте мимо. Зміст великий, бо вірші займають небагато сторінок. Майже все попадає. Думаю, що далі в нього не вірші. Анотація.
Наклад 75 тисяч примірників, ціна 2,20. Другий том поеми і переклади. Ну, цікаво, в збірник творів додати переклади. Це щось незвичне, як на мене. Так, ось його поеми. І ось. А далі йдуть переклади. З казахських поетів. Тут багато казахів. І все, тут з казахських тільки. 75 тисяч примірників, 2,40. Так, і в третьому що? Теж переклади, а не його романи. Переклади та проза. Так, зміст. Переклади з грузинських поетів. Ось і ось. Ну і проза. Ціна рубль 60, 75 тисяч. Ось така підбірочка. І ще два трьохтомних збірника. Це Сергій Наровчатов. Москва, художня література, 78 рік. Статті про поезію та спогади. А, це третій том. Ми з того боку почали. Перший том 77-го року. У нас ось так виглядає автор. Вірші та поеми. Ну, і зміст величезний на вірші. Поем декілька. Так, наклад 75 тисяч, рубль 90, анотація. Другий том, 78 рік. Необычное литературоведение. Зрозуміло, що тут мається на увазі. Аннотация. Поэт рассказывает широкому читателю о зарождении искусства слова, развитии литературы, возникновении книгопечатания, его становлении и основах литературоведческих понятий. Ну, таке своєрідно.
Тема 75 тисяч, рубль 20. Ну і третій том, з якого ми починали. Статті о поезії, воспоминання. Так, сторіночки. Анотація. Наклад 75 тисяч. Ціна рубль 60. І остання підбірочка на сьогодні Сергій Васильєв. Трьохтомник. Москва, художня література, 77 рік. Вірші. Багато у нас поезії тут. В цих зелених книжечках. Так, ось зміст. Це заголовки, напевно, якісь виходили його збірки. Чи тематичні заголовки. Американська тетрадь. Пісні є. І анотація. Так, який тут наклад, думаю, теж до 100 тисяч, напевно. Да, 75 тисяч. Ціна рубль 80. Другий том поеми «Сатіра». 78 рік. Поеми. Далі йде сатира. Пародії. Фільєтони. Що таке фільєтони? Напишіть в коментарі, будь ласка. Так, 75 тисяч. І останній том «Проза про поезію». Своєрідні збірки. Хто має такі збірники, пишіть в коментарі, розкажіть, чи читали ви їх, чи вже викинули, чи, можливо, когось була і нема, і хтось хоче відновити її в себе на поличці. Так, 75 тисяч, ціна 2,2 рубля. На цьому все. Ось така у нас зелена підбірка книг. Кому це потрібно на поличку, пишіть коментарі, і я вам їх відправлю за символічну ціну. Бувайте!